Миколаївоблтеплоенерго готується до завершення цьогорічного опалювального сезону і одразу ж починає готуватися до наступного. Попри постійні обстріли, підприємство не зупиняло свою роботу ні на день, а працівники робили все можливе, аби забезпечити містян теплом. Водночас миколаївці станом на березень заборгували за тепло понад 365 мільйонів гривень. Більше про це у наступному сюжеті.
Неповна або несвоєчасна оплата за тепло – ключова проблема, з якою нині стикається Миколаївоблтеплоенерго. Підприємство вже рік працює в умовах війни і за цей час виконало всі необхідні роботи для того, аби опалювальний сезон пройшов спокійно, а містяни перезимували з теплими батареями в своїх оселях. Однак розраховуватися за надані послуги поспішають далеко не всі споживачі.
На сьогодні заборгованість споживачів перед Миколаївоблтеплоенерго складає 365,3 мільйонів гривень. Відсоток сплати за цей опалювальний сезон складає 58%.
Одразу ж після завершення цього опалювального сезону підприємство почне готуватися до наступного. Працівники мають перевірити котельні і теплові мережі, замінити лічильники, встановити на житлових будинках додаткове обладнання для зчитування інформації та розрахуватись за енергоносії. Усе це потребує чималих фінансів. Наразі Миколаївоблтеплоенерго проводить претензійно-позовну роботу та інформує абонентів про необхідність сплатити борг.
На постійній основі на підприємстві проводиться претензійна робота, яка передбачає інформування абонентів шляхом надсилання письмових претензій, сповіщення в телефонному режимі методом автоматичного обдзвону, рознесення листів, вимог, повідомлень та інших документів за адресами споживачів. Крім цього, повідомлення про існуючу заборгованість проводиться також дистанційним методом смс-інформування та повідомлення у месенджерах.
Якщо споживач не має змоги одразу внести повну суму, підприємство йде на зустріч і може реструктуризувати борг, тобто розбити його на кілька платежів.
На нашому підприємстві індивідуальний підхід до кожного абонента, адже, як правило, причини, через які існує заборгованість, у кожного різна. Є загальний порядок укладання договорів, це, як правило, сплата першочергового внеску та строк дії договору до 6 місяців. Але якщо абоненту важко матеріально виконати такі умови, то він має право звернутися до керівництва підприємства і тоді вже, виходячи з доходів людини та інших факторів, що впливають, приймаються рішення, на яких умовах і на який термін укладати договір реструктуризації.
Водночас працівники Миколаївоблтеплоенерго вдячні тим, хто своєчасно сплачує за надані послуги. Це дає змогу підприємству виконувати свої обов'язки на повну. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».